Так, кажуть, що два рази в одну лунку не б'є. Ось бачите, ремонтували стабілізатор, відгоріло, перевантажували стабілізатор і ось зробили новий поводок. А ось поруч вже бахнуло, відгоріло, будемо робити. Саме цікаве, що при цьому стабілізатор працює, ось на виході напруга є, але якщо трохи змінити вхідний діапазон, зараз покажу, змінимо, вискочить помилка. Бачите? Так що треба ремонтувати, міняти і казати клієнту, щоб щось робив з навантаженням, бо неправильна експлуатація, ну, це не вихід. Це не повід того, що а чому воно ламається знову, а почему ви так плохо отремонтували. Ну, якщо у Жигулі КамАЗ картошки навантажити, воно теж зламається ж. Правильно ж? Тому клієнту передамо, ну і ремонтуємо, зробимо безкоштовно, бонусом. Прийшов повторно ремонт Елекс Ампер. Зовсім, в принципі, як недавно був. І кажуть, снаряд два рази в одну лунку не б'є. Ось бачите, відгоріло, перероблювали один відвод від трансформатора. І тут відгоріло вже поруч. Снайпер б'є кучно. Тому будемо ремонтувати і побачимо, що з цього вийде далі, скільки воно пропрацює. Перевантажують, це точно, бо перегрівається і відгорає.